Друзі, доброго дня! З вами Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. І сьогодні в коментарі для MY.UA ми поговоримо про те, що в Гаазі відкрився міжнародний офіс щодо розслідування вторгнення Росії в Україну. І взагалі, чому це важливо? Насправді, це важливо з тієї точки зору, що ми бачимо, що наша країна разом з нашими західними партнерами намагається не лише, грубо кажучи, говорити і вказувати на те, що, власне кажучи, це вторгнення Росії віроломне в порушення існуючих практик міжнародного права, просто якогось добросусідського моменту і так далі, тобто те, що відбулося, да, це російське вторгнення, але і намагається показати юридично, довести факти російської агресії і злочинів Росії на території України. Знаєте, як то кажуть, в Сполучених Штатах Америки є велика різниця між тим, що ви вважаєте, що ви знаєте, і тим, що ви можете довести. Так ось, Україна намагається через активне зібрання доказів геноциду, доказів екоциду, наприклад, там щодо Каховської ГЕС, злочинів проти людяності на різних окупованих територіях, навіть сам факт самого вторгнення Росії на територію України, Україна активно намагається в міжнародно-правовому форматі доводити, що все це порушує взяті, в тому числі Росією, на себе міжнародні норми, а в тому числі порушує принципи Організації Об'єднаних Націй, де ключові статутні документи орієнтовані на міжнародно визнані кордони, як ви знаєте, на те, щоб запобігти новій війні і так далі. Тобто, тим самим ми намагаємося не просто знати про російське вторгнення, але і довести всю злочинність цього вторгнення з точки зору міжнародно-правових механізмів. А це, звісно, не буде дуже швидкий або простий шлях, ми з вами це чудово розуміємо, але тим самим ми демонструємо в 21 сторіччі, що якщо одна країна напала на іншу країну, то, власне кажучи, ця країна, яка напала, як агресор, має нести відповідальність. І має нести відповідальність не лише на словах, не лише через санкції, але її керівництво в майбутньому, так само, як це було з керівництвом нацистської Німеччини, може бути через трибунали визнано винним. І для цього і створюється, власне кажучи, ця ініціатива про міжнародний офіс, який, я так розумію, буде тепер додатково збирати докази злочинів, військових злочинів і всього іншого, що відбувається на території України, для того, щоб пізніше все це перетворити не просто факти знання, але в докази. Тому справа, ще раз підкреслю, це може бути тривати не один рік, але це той шлях, по якому ми рухаємось. Не просто знати, але й доводити.